24-го особисто я вже додому не повернулася, і наш медичний директор не повернувся додому, завідуючі відділеннями, ми залишились в клініці.
В стресі, бо ти не знаєш, чи доїдеш ти взагалі до пологового будинку, куди-небудь доїдеш.
Коли почались бойові дії і лунали вибухи, моя сім'я однозначно сказала: "Лена, ти будеш там, де ти мусиш бути".
Первый раз война пришла ко мне в 2014 году к нам в Донецке. Потом я выехала оттуда, ну и здесь настигла второй раз.
Першу колону їхню розстріляли, а вони навіть змогли другою колоною прорватися.
От що ми будемо робити, якщо вони заходять? Подбати про себе і про свою родину – це перше завдання кожного співробітника клініки було. Знаєте, нам потрібно замінити білизну, тут пройти 200 метрів до лікарні, де була пральня, забрати, віддати, тому що процес іде. І ми боялися вийти, от реально я вам кажу. На третій день, по-моєму, ми зробили об'яву в соціальних мережах, що ми переходимо на безоплатний режим роботи. І ми зрозуміли, що ми не можемо просто працювати як бізнес і ставити бар'єри. Тобто ми повинні стати безбар'єрними для людей. У людини є потреба, вона повинна мати можливість свою потребу задовольнити.
Дуже багато було пологів перший день війни. Всі жінки приїздили з проханням про пологорозрішення, оскільки всі хотіли народити і вже в подальшому вирішувати своє питання евакуації і всіх інших моментів. Тому перші дні, ну, скажімо так, були достатньо напруженими. Да? Якщо ще перший день ми так працювали в більш комфортних умовах, вже починаючи з ночі, ми перевели всіх пацієнтів до цокольного приміщення, там вже приймали пологів, вели пацієнтів, там було облаштоване відділення дитячої реанімації.
24 числа ми тільки додали кушеток або ліжок сюди, і пацієнтів у другій половині дня перемістили вниз. У нас був запас їжі, води, ліків був створений запас. А пологова зала знаходиться тут. От. Ну, власне, тут готово все для того, щоб прийняти пологи. У нас приміщення шумоізольоване. І, власне, створюється ілюзія така спокою, розумієте? Тобто тут не чутно тривоги, але тільки чутно, якщо вибухи були, трошки чутно. А так загалом була тиша, і це було більш комфортно. Це кафе для персоналу, воно і було кафе для персоналу до війни, а під час перших тижнів війни тут було відділення неонатології, інтенсивної терапії новонароджених. Тому що тут є розетки, їх багато, ми підключали обладнання, там в тому кутку стояли кювези, тут були ліжка для мам, які були поруч з дітьми. У нас було до 100 людей, це і персонал, який перебував цілодобово, і наші пацієнти, члени їх родин, і родини наших співробітників, які поруч, наприклад, жили, вони боялися бути вдома, їм здавалося, що isida безпечніше. Ну, окей, але ж. Ми навіть приміщення виділили окремо для тварин, а потім ще одне. Звичайно, і це для людей, ну це ж член родини, так би мовити, вони не можуть кинути, і в деяких випадках це була причина, що вони залишалися там.
24-го особисто я вже додому не повернулася, і наш медичний директор не повернувся додому, і завідуючі відділеннями, ми залишились в клініці. Я думаю, що десь діб 7 ми були тут, всі цілодобово. Ми приймали своїх пацієнтів, в жінок розпочиналася така особиста паніка. Вони розуміли, що їм треба народити і треба десь їхати. Приймали всіх, хто до нас звертався. І потім ця, скажімо так, наша приватна медицина перейшла вже в розряд просто невідкладної акушерської допомоги цілодобової. І в такому режимі ми жили багато місяців.
Керівництво Ісіди була така модель, що ми повинні надати людині якісь опції. Хочеш – працюй, хочеш – їдь, ми тобі допоможемо і там, і там. Тобто я не міг тільки сподіватися на те, що ті рішення, які я приймаю, воно і буде виконуватись. Мені потрібно було їх тестувати все одно. Тому що люди не можуть працювати в таких умовах там цілодобово, якщо в них нема бажання це робити.
Я вспоминаю случай, когда, по-моему, 5 марта, когда было интенсивные обстрелы были и требования маскировки окон, то в этот момент возникла ситуация ургентного кесарево сечения, то мы быстро подняли в операционную, прооперировали за очень короткий промежуток времени и быстренько спустили в подвал.
На той час у нас було 17 дітей. Із них двійня, що мала лише 1 кілограм ваги, кожна з дитин. Вони були на штучній вентиляції, це були діти вкрай-вкрай важкі, вони заслуговували на увагу і дуже інтенсивної терапії. І коли у тебе є дві такі дитинки, а ще 15, хоч і здорових дітей, а в цих 15 дітей є ще тато і мама, і на тебе дивляться 45 очей, не відчуваєш ні страху, ні болю, ти відчуваєш тільки одне: ти повинен зробити, щоб у цих людей було все добре, і ти повинен цим людям створити свято. Вони народжують під час війни, але для них це свято, може, вони вперше і востаннє народжують, ми ж не знаємо.
Рожениць багато було в те время. Мами, папи, бабушки, дідушки, собаки. І треба було працювати. Коли ми розуміли, що закупок нічого поки не буде, і оставалось продуктів считане кількість, треба було кормити рожениць. Андрій Борисович приїжджав, я вже трохи розстроїлась. Приходив кожен день утром і ввечері, спрашивав: "Дівчатки, як ви тут, що ви тут?" Ну, ми йому говорили, що з продуктами дуже погано. Прийшов один день і каже: "Ольга Івановна, собирайся, поїхали". Поїхали ми на якусь базу. Коротше, ми брали все, що нам давали, привезли все. Вроді би все, життя налажується. <laughs> Я була 3 місяці. За ці 3 місяці я їздила додому один раз. Депресія була. Як я з нею справлялась? Виходила чорним ходом, сідала на скамейку, поплакала, спускалась на низ, і я розуміла, якщо я зараз себе опущуся, дівчата, які дивляться на мене, вони будуть робити те ж саме. Усі друг друга піддержували, всі все робили, ніхто нічого не спорив.
23 числа, 23 февраля, лютого, вірніше, я приїхала на зміну.
В свій робочий день і залишилася тут аж до кінця квітня. Да, дома була окупація, я сама з Макарівського району, з села Плахтянка, яке знаходиться біля Київського гольф-клубу, село Гавронщина, де проходили самі такі наймощніші бої. Через 3 дня не було ніякого зв'язку з батьками. Я попросила доньку також, щоб вони виїхали з Києва, поїхали додому, тому що думала, що там буде безпечніше. Але, на жаль, оказалося не так. Я залишилася в відділенні сама. Я була і за санітарку, я була і за лікаря, я була і за себе. І допомагала, звісно, в других відділеннях, там, де не хватало рук. Коли мої діти прорвалися, будемо так казати, з оточення, 7 березня вони виїхали з села. Першу колону їхню розстріляли, а вони навіть змогли другою колоною прорватися. Для мене це найбільше було щастя і найбільше, навірно. Але тато все время мене заспокоював, що доця, у нас все добре, а він зі мною балакає, а там стріляють, там просто рвуться. Снаряди і все остальне. Це я чула і я розуміла, що я можу балакати з ними в останній раз, кожного разу.
У нас є стереотип, що образ героя – це чоловік, це президент, це там воїн, Залужний. Але мені здається, що насправді образ героя, можливо, це жінка. Тому що дуже часто вона приймає ті рішення, ми це бачили. От, наприклад, взяти нашу пані Катерину, яка, уявіть собі, вона розуміє, що час народжувати, вона сідає за кермо машини, їде з Бучі чи з Ірпеня сама. Приїжджає сюди і їде, не знаючи куди. Вона собі вирішила, що я їду в Ісіду. <laughs> Ну окей, ну приїжджає, ну ми тут зустрічаємося. Потім вона народжує, потім вона організовує евакуацію родини своєї з собаками, і потім вони звідси вже їдуть кудись, евакуюються. Звичайно, вона приймала рішення зі своїм чоловіком, але вона була цим двигуном, вона рушій.
В той час ми шукали альтернативу. Якщо через стрес почнуться перейми, ну таке могло бути, тому що вже 36, 37, 38 тижнів через стрес все б могло початися. Ми шукали, ми медикаменти закупили на всяк випадок. Навіть чоловік дивився ролики, як приймати вдома Самостійно. 13 числа прилетіло на Антонова, і лікарі подзвонили, isida подзвонила. Сказали, 38 тиждень, давай, давай, якщо кесарев розтин, давай їдь до нас, будемо народжувати, бо не знаємо, чи залишитися взагалі роддом. Я приїхала, година, і в мене дитина на руках. Я була в такому шоковому стані, і нас бігом спустили у підвал.
Основним двигуном, основним рушієм наших дій були пацієнти. Тому що в нас було декілька моментів, коли ми були на межі того, щоб завершити працювати. Але щось нас тримало і тримали нас пацієнти. В першу чергу це недоношені діти, які були в клініці, які потребували особливого догляду, і нам важко було їх евакуювати. По-друге, це були жінки, які потрапили в скрутну ситуацію життєву, і які ще до того, і у них прийшов час народжувати, і від них був запит. Але декілька разів у мене була така думка, от що ми будемо робити, якщо вони заходять. От ідуть, куди йдуть. І, ну, от заходять, наприклад, сюди на подвір'я і йдуть в центральні двері. Як далі діяти? Як приховати, можливо, не замаскувати, приховати підвал, щоб вони собі там зайшли і далі пішли. Ну, от якось, ну, це важко сказати. Ну, іноді, знаєте, навіть, ну, це небагато було випадків, але, знаєте, я так малював собі обличчя, проговорював ці діалоги в голові. Як їм зробити так, щоб вони, ну, кудись пішли. От, і я тут хочу сказати, що якби не Саша Деркач, звичайно, це не наш начальник охорони, було б дуже важко, тому що я в нього запитав одного разу, коли така думка прийшла, коли, ну, реально було відчуття, що це може бути. Не знаю, який там третій, п'ятий день, можливо. Він каже, я залишаюсь тут. І все. Я зрозумів, що в мене є напарник, з яким ми зможемо спробувати організувати, коли вже буде там зовсім погано.
І там 10 днів йшло, Сама настояща війна. Бахало звідти, з Броварів, сюди до нас, а ці бахали туди. Ну, розумієте, що це таке? Це взриви, це стіни трясуться, це ліси горять і так далі. 10 днів. Потім, чесно кажучи, якщо виникла така можливість, просто ми тут звідти втікли. Втікли і їхали аж через Остер і так далі. Ну, приїхав сюди я вже в Київ, то що робити? Треба йти на роботу, що ж робити?
Моя родная сестра и моя племянница, которых я очень сильно люблю, они оказались в Ирпене. И не могли выбраться, были в подвалах. А я как раз дежурила. Трое, четверо суток просто так получилось, что был комендантский час двое суток, мы не могли смениться, и они были там. И <laughs> ее звонки периодически исчезала связь. Она звонила, говорила: Наташа, летят истребители, авиабомбы. А у меня были женщины в родзале. И я понимала, что я не могу разорвать голову, мне надо быть здесь, ну, ты же не приказываешь своим мыслям. Вот это как бы, этот момент, конечно, был очень тяжелым. 5 марта они выбрались. Спасибо теробороне, спасибо ЗСУ, они помогли. И тогда мысли стали на свои места.
Questo è il nostro rifugio per le mamme e per i bambini. In questa stanza sono nati 14 bambini in questi 4 giorni. Abbiamo fatto 7 cesarei e per fortuna siamo riusciti ad assisterli.
Siamo in 48 persone tra medici e staff. Siamo un ospedale privato, ma in questa situazione vogliamo aiutare la nostra gente. Qualunque donna che deve partorire può venire qui.
Ці сумки скомпоновані саме для того, щоб приймати пологи в найекстремальніших умовах, в польових умовах. В цьому рюкзаку є все необхідне для того, щоб прийняти фізіологічні пологи. Є все необхідне для мобілізації периферичної вени, для реанімації як породіллі, так і новонародженого. Є всі необхідні розхідні матеріали та інструменти для того, щоб надати невідкладну допомогу жінки в пологах. Унікальність цього проєкту в тому, що ми весь час з самого початку військових дій допомагаємо регіонам, які зараз знаходяться під окупацією та рядом з бойовими діями, для того, щоб наші жінки народжували, мали змогу народити здорових діточок, і безмежно вдячні Британській асоціації акушерок за кожен крик новонародженого.
Isida знаходиться в 7-кілометровій зоні від бойових дій, і наше руководство прийняло рішення, що нам потрібно зберегти саме дороге, що в нас є. Це наші ембріони.
І у нас почали поступати запити від наших закордонних пацієнтів і від українських, а що ж з нашими ембріонами.
Вивезені ембріони, вони храняться в дюарах і виглядають дуже небезпечно для людей, які це ніколи не бачили. Я дуже вдячна нашим військовим, які сказали, та то ж наше майбутнє, <laughs> наші діти. Да, і пропускали нас завжди без якихось досмотрів, без якихось затримок. Нам дуже повезло. Ми це приміщення знайшли в Ужгороді. І 25 березня ми відкрили повноцінний підрозділ в Ужгороді.
Ми намагалися, щоб люди не затримувалися в клініці. Тобто була рання виписка. Ми допомагали іноді з евакуацією, якщо вони їхали на захід, боялися їхати самі, тому у нас декілька разів створювалися, знаєте, такі каравани, так би мовити. Тобто ми могли вести наше обладнання на захід, і до нас приєднувалися пацієнти на своїх машинах, і так вони їхали до кордону там.
Це був так званий зелений коридор, по якому нас обстріляли, але ми виїхали, слава Богу, живі. Так, це було дуже страшно. Коли не було роботи, хотілося десь забитись в угол і плакати. Але не давали закритися, забитися. Ми працювали і, скажімо так, ця праця була для мене просто відрадою, тому що завжди думала за сина. І, скажімо так, люба робота для мене була просто, вона мені потрібна була. Ну да, це було під час пологів. Мені пролунав дзвінок, взяла моя співробітниця Алла трубку. І на тому дроті сказали, що Вадим живий, він в лікарні. І, звісно, це було <laughs> щось неймовірне, і що це правда, і що все добре.
Ну, тоді раділа вся клініка. Ми всі переживали, да, бо це така була втрачена дитина, наша дитина, хоча б він <laughs> досить дорослий.
Після цих всіх воєнних дій дуже багатьох жінок, ну, і не тільки жінок, всі хронічні захворювання, які були в людей, вони всі загострились. І гінекологія в тому числі. Особливо в холод, підвали, сирость. І до нас приїхав Андрій Борисович. Да, він запропонував свою допомогу в плані тому, що огляди жінок, значить, це огляди гінеколога, ультразвукова діагностика. І також запропонували, приїжджали спеціалісти, які робили ультразвукову діагностику щитовидної залози. Isida приїхала, одні з перших приїхав до нас в Гостомель. Вони привезли з собою портативний УЗІ-апарат, приїхали спеціалісти. Знаєте, наші жінки відчули таку турботу. Знаєте, як, по-перше, Isida – це взагалі, я вважаю, що це клініка номер 1 по акушерству і гінекології. Я сама ще до війни являюсь пацієнтом, чи я просто відвідую цю клініку на Оболоні, на Героїв Сталінграда. Мені дуже подобається відношення, професіоналізм цих людей і, ну, рівень відношення. Для жінки дуже важливо в гінекології, як до неї відноситься лікар, ставлення. Тобто наші жінки відчули ту турботу, теплоту і, ну, таке, крім професіоналізму, ще, знаєте, ще таке велику таку людяність. Перший раз прийшло бажаючих майже 60 жінок. І я кажу нашим колегам з клініки Isida, кажу, боже, ми згадали себе, вони просто як зранку зайшли, так під вечір тільки вийшли з кабінету, кажу, тому що, ну, якісно кожну жінку оглядали, то це і час, і все. Я дуже вдячні клініці Isida в тому плані, що в нас вагітні, які після окупації залишилися в Гостомелі, клініка Isida взяла їх на облік. Жінки дуже задоволені.
Колектив Ісіди – це особливий колектив. Тобто не тільки керівники там могли приймати такі рішення, але й люди, які самі для себе приймали рішення, вони були такими, які були на користь всім.
Первый раз война пришла ко мне в 2014 году к нам в Донецке. Вот. И там в оккупации мы жили, ну, я конкретно жила достаточно длительный период времени, и били роды в подвалах, оперировали в подвалах. То есть, в принципе, как бы потом я выехала оттуда, ну и здесь <laughs> настигла второй раз. То есть не отпускает это меня. Коллектив наш слаженный очень. И несмотря на то, что многие люди переживали это первый раз, и многие люди переживали за свои семьи, доктора, медсестры, акушерки, которые остались здесь, все сплотились. Все сплотились, все выполняли свою работу. И несмотря на то, что за окном было иногда громко, несмотря на то, что комендантский час бывало иногда заставал нас, на третий, четвертый, пятый сутки мы как бы здесь были. Но Мы выжили, беременные наши все выжили, дети все выжили, мы всех выходили.
Чому українці чинять такий спротив цій агресії? Я думаю, тут можна дуже просто пояснити. Я живу, я ціную те, що в мене є. І чому я повинен звідси їхати? От чому, скажіть мені? Ну це моє, я тут. Куди? Навіщо? Розумієте? І тоді у тебе є розуміння, чому потрібно це захищати, так як ти можеш. Хтось може стріляти, хтось може там надавати медичну допомогу. Але це моє. Ну, це не моє матеріальне, це моє життя. Ми впевнені у перемозі 90% чи 98% українців, остання статистика була така. Вони впевнені в тому, що Україна переможе. Але, на мою думку, якщо ми хочемо, щоб це сталося, воно повинно статися якомога швидше, тому що люди гинуть кожен день. Це реалії для якоїсь родини і для людини. І нам потрібно всім робити все швидше.
Життя переможе, життя завжди перемагає смерть.
Усім лікарям треба героїв давати, бо так як вони ночували по декілька діб взагалі тут, не виходячи звідсіля, з дому, а там, де неонатологія, вони взагалі ж з маленькими дітьми таки нормально не поспати, не поїсти, не... Я чесно, я перед цими людьми просто от схиляю голову і кажу, дай Бог їм міцного здоров'я, дай Бог їм просто щастя за те, що вони допомагають з'являтися дітям в таких умовах.